Всім привіт, з вами знову Misteriko. І сьогодні <clears throat> я почну знімати свій новий летсплей, який буде називатися, напевно, Водний. Це мій перший летсплей, який я знімаю. Я завжди дивився летсплей інших ютуберів на Ютубі, і мені завжди подобалось дивитися їх. Я завжди хотів зняти свій летсплей, але мені завжди було ліньки. І тепер мені руки дійшли до того, і ось ви бачите ну, світ Майнкрафту. І тепер я буду свій летсплей знімати. Тут є бонусний сундук, я зараз його візьму. Тут лутаю дерев'яний топор. Забираю все, що є. І забираю також все, що тут є. Факели і сундук забираю. Забираю, так. Говорю, забираю, ще треба попасти по тому факелу. 4 факела дало. Шикарно. Тепер болото. Як я не люблю той біом болото. Можна відправитись в подорож таку. От тросник я десь бачу, тут є тросник теж. Зберу тросник. Я ще десь там бачив. От там є тросник. Можна піти от є кури. Зараз я їх повбиваю швидко, щоб мати їжу. Де ж та курка? От курка, говорю. Туди я вже за нею бігти не буду, бо мені ліньки. Зараз скоро зберу той тросник і ми підемо десь в подорож там шукати якесь місце для нашого дому. Хоча як ми підемо в подорож, якщо у нас нічого нема? Піду заберусь на гору, і я подивлюсь, чи там може ще є кудись піти можна, чи інший біом є. Ну, на ту гору заберусь. Такий міні-паркурчик, так сказати. Зараз виберемося на ту гору. І що ж тут є? Там щось було чи що? Тут я щось бачу. А то гора теж. То вертаємося назад в той біом і підемо в ту сторону, бо там, здається, ще довше йти. От свиньки є, зараз ми їх скоренько розсвинкаємо. Зараз доберуся я до вас, свинь. Не люблю я рожевий колір і свиней теж не люблю. Свинки. Подивіться на її косі очі. Вона хоче жити, але я їй того не дам. Зараза, стій, остановіста. Так. Зараз ще ту свинку. Потім ту. І все. Всіх свиней забили, получили 6 кусків м'яса, хоча не всіх свиней забили. Є ще одна, яка хоче жити, яка має надію, але ми її надію забрали. Ну і м'ясо її забрали, один кусок м'яса.
Зараз. От, я знайшов, здається, місце для нашого дому. Але тут ми зрубаємо дерева, оскільки я не люблю от кушинки. Зробимо їх на огород, поставимо. Щоб ми не провалювалися в воду. Зараз зрубуємо, нарубаємо собі скоренько дерева. Підемо строїти своє перше укриття, щоб ми вночі не здохли. Получили досягнення. Нарубіть дров. Рубайся деревце. Треба мені буде рекапітейтор поставити, щоб скоріше рубати дерева. Що тут є? Зрубали. Зараз сюди ще скоренько підемо і це дерево зрубаємо. Зараз себе чувствую таким болотяним лісорубом, який тоне по коліна в болоті. Хоча тут по пояс в болоті. Зараз скоренько нарубаємо і підемо строїти свій дім. Ну, перше буде коробка, а може і зразу буде такий шикарний дім. Трьохповерхова віла, там будемо шикарно жити. А, до речі, нам треба знайти баранів, щоб взяти шерсть, щоб мати. Там поки що нічого не видно. Що тут є? Бачу, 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 бачу. Зараз скоренько ми назбираємо деревця. До речі, ми голодніємо, а у нас їсти нічого нема приготовленого. Зараз я пропоную піти добратися до каменю, зробити пічку і поставити перепікатися. Ще одне тільки на дерево зрубаю і все. До речі, у мене стоїть текстур пак, ресурс, точніше пак R3D Craft, але він якийсь не всі текстури додає, якийсь то не той текстур пак, треба буде перестановити. А ось, до речі, і камінь. Зараз швиденько ми крафтимо верстачок. З цього дерева зроблю, бо воно не гарне. Ставимо верстак, робимо палки. Скоренько добуваємо, робимо кірку кам'яну. Тобто, ну яка кам'яна, дерев'яна. Погано б було, звісно, кам'яну отримати. Але тут треба розвиватися. Так, добуваю, добуваю. Добуду пару штучок, щоб нам вистачило на пічку 8, там плюс 3, 12 штучок треба, щоб зробити кірку. А хоча більше добуду. Щоб вже зразу зробити всі собі кам'яні інструменти. В принципі, в нас вже на пічку і на кам'яну кірку хватає, поки що піду і зроблю. А потім ми вже добудемо ще каменю з кам'яною кіркою. Так, роблю пічку. Хоча трохи забагато взяв. Так, і так. Ставимо пічку. Викидаю сюди це і стою, і кидаю переплавлятися там. 4-5 штучок хватить, думаю. І підемо добувати камінь. Цей топор, ця кирка вже нам не знадобиться. Скоро добудемо камінь. Так, по-бистренькому. Підемо будувати наш дім.
Ставлю його сюди, щоб я бачив, скільки камню я маю. Треба скоріше поїсти. До речі, на цій зборці я поставив декілька модів, я буду ще ту зборку доробляти, просто мені вже не терпілося записати летсплей, і ось я зробив той летсплей. Тут в цій зборці є той мод на трансформерів, який я нещодавно оглядав. І ще є мод Millionaire. Я його, на жаль, не оглядав, але він теж крутий. Тут будуть в світі спавнитися такі селища, і нам ті селища треба буде розвивати, треба давати їм ресурси, і вони будуть покращувати ті свої дома, там, свій головний дім. От і треба буде їхнє то селище розвивати. Ще тут які моди я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. От стоїть Too Many Items. Як без Too Many Items, без нього неможливо. Craft Guy стоїть. Ну, тут більше таких модів, що без них неможливо обійтися. Але я буду ще ту зборку доповнювати. Отак стак, думаю, накупаємо і нам вистачить по шию. До речі, а у нас дерево є. Скільки там ще трохи ще лишилося? Так, 60, 60, так. Все, 6 стак. Хватить нам поки що цього. Потім, якщо ще ми десь добудемо, вириємо свою шахту. Там повно кувшинок. Потім назбираю і ті викину навіть. От, пережарилося. Пічку забираємо. Вона ще знадобиться, і забираємо верстак. Так, треба тепер знайти місце для нашого дому. Думаю, воно буде в рівнині, ось тут буде воно. Якраз тут будуть спавнитися свині, і ми будемо в них получати. Ну, будемо їх вбивати і м'ясо будемо мати. Ой, знов болото, як я не люблю болото. Зараз я скоренько, давайте підемо в таку маленьку подорож. Я знайду собі там пещеру чи що? А там не пещера, там таке. Піду, знайдемо місце і там будемо вже строїти дім. Може знайдемо, дай Боже, деревню, це селище знайдемо і там от коровки. До речі, треба зробити меч. Щось я не щось я забувся, треба меч. Верстак ставимо. Паличка, якраз одна паличка лишилась. Робимо кам'яний меч. І зараз доломимо цей ну, майже доломимо. Так, мечку. Інша гра. Знаю. Привичка. Там в одній грі я, щоб нап'ю автобіг. Так, понятно. Піднімайся. Отак. М'ясник зробили знов нове досягнення.
Ну, зараз всіх коровку тут вбиваємо. 9 урону, більше ніж алмазний меч. Ну і зараз ще попробую критом. 6 урону, то вже не вийшло. Так, ми в якій стороні бігли? Тут ще одна коровка. Вони респавняться, здається. Та остановіста, ну замахала ти. Все. 10, думаю, скільки? Чи 12 хватить нам. Пішли в подорож. От, здається, а ні, це. Чекайте. Мені здається, що ми звідси прибігли. Мені здається, ми не прибігли звідти. Ой, зараз ніч буде, ой, зараз буде ніч. Ух ти, що, дивіться, яка яма. От, до речі, вівця. Знадобиться нам для ліжка. Шерсть випала, шикарно. Ще вівця. І якраз третя вівця. Буде у нас така різнокольорова кроватка. Все. Три шерсті у нас є, хоч і вони різного кольору, але все рівно є. От, здається, пустиня. Ми звідси прибігли, здається. Так, ми звідси прибігли. Чорт, <laughs> забирай. Зараз назад скоренько я вернуся. І знайдемо. Ух ти що. Невже це рівнина? Невже це рівнина? Отак, здається, це рівнина. От і добре. М'ясник справжній, прямо скакун, коник, стрибунець, несущий смерть, смертоносець, пожиратель світу, пожиратель рожевих свиней. Як я тільки що всіх завалив. Ой, ой, зомбі вже розпавняться. Ой, скоренько треба. Ой, біда, ой, бідося, ой, лихого. Треба скоренько йти, строїти собі десь укриття скоренько. Так, построїмо на швидку руку. От, гори. Я люблю гори. Зробимо собі норку хобіта. Пауки, пауки. Я ховаюсь під покровом ночі, ти не смієш мене побачити. Тупий павук там скількись, 4 роки. От тут квіти, таке якраз гарне місце, здається. От дерева тут ельє. Якраз, мені здається, ось тут построїмо моє своє перше укриття. Зараз скоренько допишу. Ой, повно вівць, повно вівць, повно вівць, повно щастя. Кури. Кури, говорю. Це ж тут ще вівця була. Нехай. Грець з нею. Це кам'яний біом чи що? Кам'яний біом ще краще, ніж гори, але ні, краще все ж таки в горах буду сидітись. Кріпер, кріпа, кріпа. Остановіста кріпа. Ой, кстати, у мене не стоїть, у мене не стоїть цей, щоб речі сохранялися, я зараз швиденько напишу. Так, треба, щоб біля нас ніхто не стояв. Там.
Keep inventory true. Все. Так, тепер у мене речі будуть зберігатися. От там я пропоную построїти дім. Ну, зараз ми там зачистимо скоренько територію. Ой, залагало, ой, злагнуло. Ще одне досягнення охоті на монстрів. Так, де ж тобі то? Хоча мені я вже передумав строїти в середині гори. Давайте построїмо простий дім. Їсти треба, я думаю, щось зможу розігнатися. Кріпа. Ми до нього не будемо зв'язуватися. Він небезпечний. Скелетон. Ой, скелетон на пауку. Дивіться. Ви бачили? Він тільки що пропав. Ну, повоюємо трошки. Кріпа, кріпа. Не підходь до мене. Йо. Ой, маленький зомбі, не люблю я. Ой, лагнуло, ой, як підлагнуло, то боже мій. То не підходіть. Спиногриз малий, відстань, відстаньте. Фух. Я вже думав, що я не вижу. Ой. Не будемо туди підходити. Кріпа, як я. Ну, боже, жизнь боль. Як тут вижити, боже мій. Я пропоную построїти швиденько укриття. Таке гарне укриття. Не просто коробку, а гарну коробку. У нас світла нема, шикарно. Прийдеться далі воювати. От я бачу вугілля, хіба це. Ой, як його бракувало, саме його нам треба було. А хоча у нас є факели. Ну, але все рівно вугілля теж знадобиться. Так. Кріпа, а ні, не кріпа. Меч. Так, це ж тут наша красива коробка. Зараз я її биренько добудую. Що ж тут построїти? Я знаю, як построїти. Так, тут не буде, тут буде закруглений кут. Тут не той блок, де топор наш. Якраз він зараз доломиться. Не доломиться. Хоча ні, не доламався все ж таки. Вже до мене зомбі крокує.
Зараз скоренько розправимося з ним. Так, строїмо далі. Ой, яка банда валить. А, кстати, ви замітили, що зомбі вони набагато далі чують, ніж всі інші моби. Зараз тут скоренько розправимося з ними. Ой, банда прийшла. Корупція. Ой, желізо. Ну, мені знадобиться. Дай мені желізо. Я його взяв. Не підходіть до мене, терористи, глисти нещасні, маніяки, насильники. Так, зараз скоренько добудую свою красиву коробочку. Добудовую. Все. Тепер тут треба забрати кут той. Так, а там я не пам'ятаю, чи він є, чи нема. Так, тут теж він. Треба забрати. Тут ми робимо таке, як підставку, не то сюди, не сюди. Так, робимо ніби опору. Тут можна зробити, в принципі, підвал. А хоча я так зроблю підвал тут. Тут зараз ми скоро переставимо. Отак зробимо. Заповнюємо тут всю середину досками. Щоб не сюди. О, зараз доламиться топор. Я так і знав. Ой, що у нас? У нас закінчується дерево, треба зараз буде знову копати. От, якраз біля нас недалеко ліс є. Знову зомбі валить. Зараз скоренько. Хоча що я ж туплю, можна зробити скоро оце ліжко і скоро переспати ту ніч. Хоча тільки хардкор. По хардкорному буде. Такі ночні постройки. Скоріше беремо так. Знов, знов, знов. Ненавиджу. Хоч би скелет нас не замітив. Не будемо туди далі підходити. Так, скоренько зараз розправлюсь. Так. Зараз день хоча б скорше. Не той блок. Мені вже в очах блистить, вже просто зараз вечір, у нас темно і так нічого не видно, то я вже спати хочу. Але я знімаю відео. Не треба мовчати. Ви щось бачите, як ноги б ви бачили, як вони скоренько перебиралися. Дурний зелений зомбі, тупий зелений зомбі. <laughs> Йошки не дістане.
Ось, це вже небезпечно. Малявка з малолетка. Малявка з мечем залізним. А чого з нього меч не випав? Я теж хочу меч залізний. Тобто зомбі мають бути крутими, а я, бідний Misteriko має. Бідний Misteriko має бідувати, та. Жизнь боль. Що за несправедливість? Так, оп. Ту-ту-ту-ту-ту. Такс. Ну, підлогу ми построїли, подивіться, ми построїли підлогу, все, тепер у нас ми не будемо провалюватися. Зараз скоренько ми робимо стіну. Хоча, ой, я придумаю, як тут буде. А, так, звичайно, у нас ж топору нема. Ми ж не жизнь боль, життя несправедливе. Зомбі все забрали. Що то було? Опаньки. Опа, чирік. Не підходь, тупий скелет. Зараз. Нана! От так-то. Будемо кістки мати, будемо добриво робити. Так, ламаємо це. Так, скоренько треба построїти дім. От вже, до речі, день наступив. Щастя прийшло. Буде 3 блока висотою, так, 4, щоб ще потолок. Ой, до речі, у нас закінчується булижник. Так, яка тут висота? Так, висота. Скоренько строїмо. Зараз построїмо і будемо закінчувати серію. Такс. Ну, думаю, все, я поза серією цей дім закінчу. Ну, як закінчу, построю хоча б криші не буду строїти, построю стіни і построю тут зсередини будемо оформлювати в наступній серії. З вами був Misteriko. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, якщо ви вперше на моєму каналі, а якщо ви не вперше, то ставте лайки. Ну і якщо ви не вперше, то все рівно ставте лайки. З вами був Misteriko. Всім bye-bye.